Стаємо схожими на Isagi Yoichi за 2 хвилини.
Ну чо, пацки, зараз я вам покажу, як стати таким ахуєнним футбольором, як я. Проїбав. Блять. І так, я зібрав всіх бездарів Японії для того, аби поугарати з вас. А що нам буде за це? Мівінка в пакет. Пацани, вперед! Так, Ісагі, розкажи, чим ти виділяєшся? Ну давай подумаємо. Слабенько б'ю ногою, не впевнений в своїх діях, більш омега, аніж альфа, ну і люблю <clears throat> чупіки. Пацани, міняємо цього дебіла. Isagi Yoichi, ріст 175 см. Не сказав би, що він виділяється своїм тілом. Пацан не виділяється, ну, нічим від інших. Навіть більше сказати, на фоні них виглядає як мусор. Але з часом цей мусор стає егоїстичним GPS-ом на голи. Як так сталося? В дитинстві не наігрався в пазли, бо по-іншому я не поясню, якого хера він завжди в своїх думках складає пазли по 5 хвилин посеред матчу. Цікавий факт: IQ Ісагі міняється умовно 170 на полі та 110 у звичайному житті. Тобто на полі стратегічний геній читає гру так, ніби автор сценарію. У житті дябіл.
Nice.
Можете рахувати цього сасного хлопця альфа-самцом, і Ісагі перед ним встає на коліна. Якщо чесно, Ісагі просто, ну, витаскує своїм IQ. Це є головна його зброя в ігрі та нестандартними своїми рішеннями. Він не є сильний не в ударах, не в дріблінгу, він просто як паразит бере і використовує більш сильнішого суперника, висасує, <clears throat> тобто забирає всі його сили і стає сильнішим. І так з кожним суперником. Одна з його здібностей — це читати поле. Чому я так кажу? Ну, не кожен може під час матчу по 5 хвилин думати, куди передати пас. Тільки наш чіпіздрик може так. Навіть якщо подивитися на Ріна, ну блять, по сезонах він офігенно іграє. І найголовніше, його ігра стає кращою і кращою. Але Ісагі такий: "Я крутіший за тебе". А Рін каже: "Чому? Бо я головний персонаж". Іди нахуй. Коротше, для того, аби стати таким, як Іорі, треба бути головним персонажем аніме, гандоном, який використовує всіх заради того, аби стати найкращим гравцем світу. Жріть багато мівінки та ламайте своїх суперників, перш аніж вони зламають вам їбало. А, точно, і не забувайте, щоб біля вас закружився ось такий песик. Я взагалі вважаю, що саме Бачиро дав можливість розкритися Ісагі, якби не Бачиро, він б міг би взагалі вилетіти ще на початку відбору. І тоді би аніме закінчилося. На цьому і всі були б щасливі.